Доброго дня всім, па- панове! Працюємо, є в нас робота. На базу я таки після коржів не доїхав. Дали, значить, мені завантаження у Києві на, на Бальзака Троєщина. Будемо вантажитися там, загружати якесь обладнання і поїдемо з вами на Кременчуг. Отакий у нас маршрут. Можливо, ще треба буде заїхати по ходу на догрузку по одній точці. Ну не точно, цього я ще точно не знаю. Будемо бачити. Зараз у нас три години. Шуруємо, як кажеться, на вулиці білий день. Печемо по Бориспільській об'їзній в сторону міста Бровари. Поїдемо через Бровари і на Троєщину. Так саме швидше буде. От такі от справи. Я думав, поїду на базу, матанусь додому, але дудки не вийшло. Ну нічого, дали таку роботу. Будемо працювати. Раз є робота, будемо працювати, чого б і ні. То потихеньку видвинулись і ж- і шуруємо. Пройшли ми з вами Бровари вже, да? Їдемо в напрямку Києва. Десь хвилин тридцять і ми будемо на завантаженні. Мають мене чекати, логіст дзвонив, сказав, що домовився, щоб мене почекали. Ну, думаю, що дочекаються. Куди вони дінуться, це в їх інтересах. Там щось будемо грузити таке, вроді краном, не знаю. Е, Мене направили завдяки тому, що в мене здвигається тент, криша здвижна. Бо у нас є прицепи в гаражі, де криша не здвигається. Тому і мене направили, і я був один із, як скажемо, найближчих, хто йшов. З Коржів їхав і мене видірнули на Київ на завантаження. Ну нічого страшного. Їдемо. Я просто трохи розраховував додому заїхати. Думав вам там відоси закинуть, запелякать, але ж ну ладно, вже як є. Поки познімаю, збережу, а потім уже буду викладати. Поїхали. Нам тут з вами їхати взагалі ерунду, блядь. В принципі то. Раз-два там по Троєщині перескакали, і ми вже на завантаженні. Погода така щось балує. Балує нас трохи погода. То дев'ять, то десять, то одинадцять градусів. Непонятно, коли як, коротше, вистрелює по-різному. Але тепло, ось я їду в реглані, да, сонечко присвічує, так через скло, блін, прогріває, нормально. Такий у нас сьогодні деньочок. Головне, що головне? Головне то, що є у нас робота, а все остальне то ерунда. Не буду сьогодні дома, буду завтра дома, нічого страшного. А з Кременчуга не знаю, поки побачимо. Доїдемо туди, розвантажимося, а там будемо бачити, що воно і як воно.
Давайте, поїхали. Ось він, місто Герой Київ. Вулиця Братиславська, їдемо. В напрямку Троєщини. Потихеньку ось ласточка щось трошки, дівчинка за кермом, щось непонятно так зупинилась. Прижавшись справа, зупинилась і дивиться наліво, не може виїхати. Я ще ззаді підпер, вона, бачу, нервничає. Показую їй, давай, давай, їдь. Ласточка трошки захвилювалася, видать, недавно за кермом, то вона така ще трошки так невпевнено їде. Ну нічого, я її сильно там не підштовхував. По, по чуть-чуть. По чуть-чуть. Аби щоб вона там не наробила ділов. Бо вона трошки очканула. <laughs> Така, знаєте, трохи, бачу, не, не впевнена в собі. Їде така, дергається, остановилася, там міста куча, можна було їхати. Ну, з моста машини йдуть, а вона питається виїхати з-під моста, якби по прямій. То трошки злякалася, тормознула, ще й так справа прижалася. <laughs> Нічого, нічого, наб'є руку, буде все нормально. Їдемо. п'ятнадцять хвилин по навігації мені показує до місця завантаження. Зараз під'їду, включусь. І подивимось, де там, що там, як там. Бо я там ще не був. Завантажився вже я, братва. Коротше, закинули мені краном через кришу, получається. Я вам тоді покажу великий генератор. Поставили там щось в районі шести з половиною тонн, ну десь сім, коротше, сім тонн, образно говоря. Поставили мені майже посередині і ззаді на дві осі. Нормально. Зараз ще треба їхати в сторону Чабанів на дозавантаження. Ще там дозавантажуюсь і тоді виїжджаю в сторону Кременчука. Ну я не знаю, чи я сьогодні встигну. Побачимо. Мене чекають до шести, щоб я приїхав. Зараз без десяти п'ять. Ну, думаю, що може за годину встигну. Зараз побачимо, куди краще його їхати. Буду дивитися. І ще, походу, в мене щось подушка зіграла одна. Я не знаю, чи там, чи там десь фітінг якийсь злетів, чи подушка рванула. Коротше, травить воздух. Начав травить. І, ну, стравлюється воздух. Я зараз буду, не знаю, приїду на другу точку, буду лізти під машину, дивитися, блядь. Побачимо. Так, мене пропускають ззаді. Київ, вечір. Двіжуха така, що мама мія, блядь. <coughs> Буду братися, це по, ето, по Бальзака їду. Треба триматися правіше. Так, вискочимо тоді в сторону північного моста.
Так. По... Далі в мене буде якийсь там вроді навантажувач, я не знаю, що, буду дивитися. Е, кажуть, що боковою загрузкою його загрузять. Поставлять його мені в кузов. Все одно прийдеться мені витягувати троса, знімати, бо мене запломбували, потім прийдеться знімати трос. Прийдеться этот самий, його, коротше, ну як, трос витягнути, да, підняти штору, відкрити один борт і за, закинути туди погрузчик. Ми спереду від кабіни до того генератора ставили місце на півтора борта, щоб поставити там погрузчик. Я, правда, не знаю, який він, але будемо бачити. Зараз приїдемо, подивимося, поїхали. Ми вже вискочили на набережну. Направляюсь в сторону Чабанів. По навігації сюди саме швидше в даний, в даний час. сімнадцята година, начало шостої вечора, вісімнадцятої. Їдемо по набережній. Да, такий сьогодні день трошки потний, звісно. Два рази я вже, зараз буду ще третій брати, розшторюватися, це капець сьогодні, звісно. Ну нічого. Справимося, куди ми дінемося, йо-майо, це наш, наш заробіток. Як то кажеться, це наш хліб. Куди ми дінемося? Мусив. Їдемо не спіша. Бачимо там на, на фоні Дніпро. Шикарний. Тут такий поток у нас уже. Ну, понятно, в такий час завжди, блін. Ну, тим паче в Києві. Буде завжди поток. Це їду, переживаю за ту подушку. Там, походу, подушка в мене надірвалася. Середня, середня ось, шипить, блін. Ну так, то воздух наче не, не, не падає, коли їду, все тримає. Але так, от притормажую, бачу, трохи стрілка коливається, значить, потеря йде воздуха. Ой, ну ладно, подивлюсь, що там. Ні, значить, буду тоді заїжджати на ремзону, що поставлю цей прицеп, щоб його робили, візьму той другий потім. Але ж е, все одно мені вже потрібно буде їхати розвантажуватися, як не крути. Бо завантаженим я не заїду на заміну. Добренько тоді. Поїхали. Вечір добрий. Завантажив я і другу точку в Чабанах. Закинули мені розобраний погрузчик, цю кару бензинову чи на газу. Та бензинова, по-моєму. Розобрана стріла отдельно, противовес отдельно. Ну, я, може, відкрию, покажу вам будку, як воно стоїть. І сам погрузчик, цей навантажувач, стоїть у мене за кабіною ззаді, виходить. Я його ремнем прихватив. <clears throat> То вже його я вам на вигрузці покажу, як тенту беру. Прихватив його ремнем, бруски поставили на ручник, коротше. Ну, зафіксував, все ремнями позажимав. Виїхав. Время начала восьмого, дев'ятнадцять тринадцять. Котимося в направленні Кременчуга. Зараз по об'їзній київській йду. Будемо з правого на лівий берег переходити. Не знаю, десь дотягну. Куди дотягну, три годинки можна проїхати. Там десь стану, заночую і собі зраненька поїду туди на розвантаження.
Печем десь до Яготина. Проскочив я і Київ, Борисполь. В принципі, транспорта мало в таке время, пів дев'ятого вечора. Які пів дев'ятого? двадцять один двадцять три, пів десятого. Попереду десь Яготин має бути. Сказати вам, що я сьогодні втомився? Ну таке. Звісно, втомився. Три рази розшторюватися, зашторюватися повністю. Здвигав тент три рази і задвигав три рази. І, в общем, шість тілодвіжень. Ну, таке буває, дуже рідко, но буває. Така робота. Я вже не кажу про те, як ми в деяких місцях буває деревом грузимося, так теж, блін, там повністю повне розтентування і повністю всі борти відкриваються, знімаються всі доски в круг. Стойки всі по черзі знімаються. Ну, коротше, повний піпець. І то все ув'язується на чуть ли не на десять ремнів. І таке в нас є. Ну, нічого не поробиш, така робота. Такий в мене прицеп, така специфіка, і я собі мовчечки роблю свою роботу. Да, зараз уже, якщо чесно, якщо чесно, я б уже б давно став би. А так я ще думаю, трохи дотягну. Мабуть, дотягну знову до Пирятина, де сьогодні ночував, тільки вже по іншу сторону, в іншому напрямку. Як, я думаю, що там буде місце, і я там заночую. Я так думаю. Не, не факт, що воно буде, ну думаю, що буде. Коротше, до Пру, думаю, зараз минут двадцять і я буду в Пирятині. Ось саме якраз десь в районі Яготина ми зараз проїжджаємо, доїжджаємо до Яготина. Отаке. Так що я скажу чесно, да, трошки сьогодні я за... замахався чуть-чуть. Ну нічого. Я не жалуюсь, ні-ні-ні, братва, я не жалуюсь. Просто хочу сказати, що такий день сьогодні був у мене активний. Давненько такого не було, от такого прям ух, активного. Ну що ж, на то вона така робота. І нічого не зробиш. Мусиш, мусиш їхати. Це в першу чергу в моїй зацікавленості. Так що, отакої вам познімаю трохи дорогу. Тоді буду заїжджати на парковочку, теж включусь, покажу вам, де я став, де я запаркувався і де я став ночувати. Хоча, я думаю, хлопці ті, що катаються, знають. Це процедура проста, приїхав на заправку, свиснув пістолетчику, він тебе поставив де треба. Ти закрив всі питання і зашторився, і дрихнеш. Ну, а хто не їздить, то я покажу зараз, що як ця вся процедура происходить. Ну так, в набросках. Не все прям точно до точно, ну в набросках. Добре, поїхали, братва, поїхали далі. Доброго ранку.
Посуйся, що ти? Камера, що, що вона не хоче? О! Прокинувся я. Начало сьомого. Пирятин. Піду обійду машину, пішов вмився. Нагадую, що їду на Кременчук, везу обладнання. Там генератор, погрузчик. Чуєте, як подушка херячить? Зараз покажу. Так, все ціле, колеса на місці. Порядок. Що у нас тут ззаді? Ціле все. Вроді ціле. Ласточка, давай назад. Так, пломба на місці. На місці. Тент вроді цілий весь. Колеса цілі, а ось подушка. Подушка на передній осі прийшла в негодність. Отут знизу шипить. Вон видно, тут струйка світленька, відтуда воздух травить. Лопнула в мене подушка. О. Чутно, да? Набрав. Механіка набрав, каже, братан, ну вже розгружений. Якщо їдеш, воздух тримає, їдь і приїдеш зразу під заміну. Ну правильно, куди мене? У мене тут виходить, ззаді противовес лежить від погрузчика, а отут отак от генератор стоїть здоровенний. І далі тут вила і погрузчик стоїть. Ну я вам покажу на розвантаженні. Отакі от справи. Так що по тягачу все нормально. Умився. Взяв собі кави, зараз будемо їхати. Таке гарне, гарне, прекрасне, гарний прекрасний ранок у нас. Давайте будемо видвигатися. Так, все, поїхав. Треба їхати, друзі. Треба їхати. Нас там будуть з десятої ранку чекати. Разом з маніпулятором на розвантаження. Розвантажуватися будемо у Кременчузі на площадці. Я вам покажу, що до чого. Що до чого, куди і як. А ось стоїть <laughs> попереду дама, яка мене, скажімо так, розбудила в три часа ночі. Прийшла і стукає мені в двері. Я не можу зрозуміти. Я думав, це мене пістолетчик роз те саме будить. Ну, ми, він питав мене. Я на Харків не їду. Коротше, вона прийшла. <laughs> Стоїть і стукає. Раз постукала. Я спочатку сквозь сон не зрозумів. Думав, може мені показалося. Коли ні, опять і такий негромкий стук, ну уверений. Я на часы. Рядышком телефон лежить, я на время. Три часа ночі, блін. Ёлки-палки, думаю, хто вже такий, блін. Ну буває. Блін, ё-моё. Ну буває таке, буває.
Ну і короче, я думаю, що такое, блін? Виглядую, стоїть принцеса. Думаю, блядь, ну буває, що просять, приходять щось. Ну такі, всякі буває, підходять люди, ви ж розумієте, це дорога, да? Коли я, значить, відкриваю окно, включаю зажигание, открываю окно. Кажу: "Здрасте, что надо? На Харьков едете?" Кажу: "Нет, к сожалению, не еду". Она: "Очень жаль". Пошла, дивлюсь, покрутилась по заправці. Ну і десь собі далі потопала. А це ось о, до сих пор шість тридцять, це вона три години назад до мене підходила, так ніхто її не забрав. Так вона стоїть і тормозить машини. Зайшов на заправочку, коли ходив вмиватися, брати каву, е, питаю цієї дівчинки в оператора, кажу: "А чи стукала до вас, заходила, бо заправка ночі не робила?" А вона каже, да, заходила, стукала, вона, і вона, оказується, вже не перший раз, ви поняли? Постоянно тут клієнтка. Я говорю: "Так що вона тут що, зарабатує, що вона катається туди-сюди?" Ну, щось, щось людина мотається, щось рішає. Ладно, то таке. Дуже багато часу їй приділяю. Добренько тоді. Давайте будемо їхати. Я вам зараз хочу показати. Дивіться, яке чудове сонечко зранку. А? Красота. Дуже гарно. Всім гарного дня, гарного перегляду. Погнали на розвантаження. А який же ж гарненький ранок у нас. Таке, два градуси зараз. Без п'ятнадцяти сім. Дойдемо зараз, не доїжджає Хорола, уйдемо вправо на Кременчук. Покажу, де там з'їзд, кому цікаво, дорога. І сонечко нам прямо в очі зранку шурує. Але краще так, а, чим без нього. Я вже якось і заскучав, а то ж останнім часом, ні, начебто погода й непогана така, да, але ж останнім часом таке пасмурно. <clears throat> Ну, зима була, вже ж весна. Сьогодні вже дев'яте березня. Красота. Не знаю, поки я окуляри не вдівав, щось і не хочеться поки, блін. Щось я ще так тільки прокидаюся. <laughs> Ну, воно так втома трохи, звичайно, накопичується, але ж, ну, що ж. Але ж, ну що ж. Мусимо працювати. Що робити? Ми ж парні, правда? Хто як не ми?
То таке все жарти лиш, да. Є ради, ради чого і ради для кого працювати. Все. За для кого є. Да, зараз часи такі, нема коли сидіти, ніхто не сидить. Всі, всі при роботі, всі при справах. Я так думаю. Ну, кажу за себе в першу чергу. Ай, такий гарний день. Я всім вам бажаю, щоб все було по життю так само гарно, як, це, як цей ранок. Щоб у вас все було сонячно, гарно, тепло, мирно. Як то кажеться, чірва. <laughs> Ай, погнали, братва, погнали далі. Go, go, go! Ну що, ми доходимо до поворота, до з'їзда на Кременчук з Полтавської траси, так, з Харківської. Зараз тут <clears throat> перед мостом направо уходимо і, і прямуємо по прямій. <laughs> Прямуємо по прямій, да, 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 да. От саме тут уже, да, да, саме тут ми вже сходимо. З траси. Гарнячком притормажуємо. Акуратненько, обережненько. Так. Так буде краще. Мені в штативі в тому не нравиться воно. Так хоч покрутить можна той камерою, да? Кільце у нас другорядне. Але тут нікого нема з-під моста, так що. Все, і тепер отак от прямою дорогою, як то кажеться, скачемо в напрямку Кременчука. Звичайно, тут дорога вже не така, як траса була. Тут є трохи такі нюанси. Якось останнім часом я сюди е, йшов е, поночі, да, і, ну як поночі, ввечері. І не дуже воно було і видно мені там. Помню, що трохи скакав, перескакував, є місця такі на полях, що треба перескакати.
Колеги йдуть. Ось бачимо перше таке місце. І тут їх трохи є. Тут їх трохи є. На жаль, поки що так. Окей, ладно, їдемо. Ну а зараз, як у фільмах жахів, заїжджаємо в туман. Сонечко пропало, дорога розбита, вузенько. Отака от тут димка легенька стоїть така, ну туман такий, сирость. Влага велика. Ну ось так. Отака от перемінчива зараз погода у нас весно, весною, так? І що ж, їдемо? Дивіться, як в тумані все, да? Все в тумані. А дві хвилини по тому сонечко світило, причому нормально. Мабуть, треба вже знімати окуляри. <laughs> Ну, а що робити? Зараз будемо знімати. Поки нормально. Тут взагалі вже, тут видно низовина. І, і вниз спускаємося і трохи бачите, що робиться. Оп, противотуманочки треба включити. Оп. Все є. Окей. Обережно, хлопці. Обережно. Тут саньочок їде. Да, і такі місця треба. Тут поспішати не можна, там вісімдесят кілометрів, грубо говоря, у нас до Кременчука, і тут така дорога, ну, не альо, не альо, я вам так скажу. Ну, що маємо, то маємо. І мусимо їхати. Да, такі от. Взагалі, як е, фільм жахів Стівена Кінга «Мгла». Хто дивився, хто ні, то подивіться. Цікавий теж про туман. Ось скільки тут? Пару метрів, далі вже взагалі не видно нормально, смутно видно. Отаке. Добренько, будемо потихеньку пробиратись крізь туман. Поїхали. Так, ну що, добрався я на розвантаження. Ось так виглядає мій вантаж. Значить, це задня частина погрузчика. Прив'язав. Отак все ящики. Все ув'язано. Будемо снимать сейчас ремни. Короче, нюанси. Все приїхало, все ціле. Генератор і погрузчик. Розобраний, це його вилка. Противовес вначале був, я вам показував, я його скинув. Все, кришу розтентував. Ну, все зробив як можна, отак от. Чекаємо, зараз переїдемо, куди скаже маніпулятор. Там колега теж вже розшторився. Вон його там вигружають, вон стоїть маніпулятор там. Ну, коротше, якось так. Все доїхало. Отлично.
Порядок. Ми ж красавці. Вот така от дура. Погрузчик, все, за... все було ув'язано ремнями, я все отцепив, поставив на міста. Все, буду тепер розвантажуватися. Припаркують куди треба, ну і все зробимо. Будем. Будем, парни, будем. Работаем. Вот такий процесс выгрузки у коллеги. Манипулятором, бля. А, погрузчик. Тоже привіз погрузчик. Давай, родимый. Да, парень. Красота.
Який? Надо ж его опробовать.
Ну да. Тут. О, вот это я понимаю бимба. Огонь. Красава. Первый зняли. Пошли. Сейчас поїдемо до нас. Ну що, до речі, я такі нові перчатки собі взяв. Коротше, як ви бачите, генератор вже в мене вигрузили. Машина в порядку. Вся вже зашторена. Розвантажили, погрузчик викинули. Будка пуста. Єдиний маленький момент. Отам, де я поклав листок бумаги, то й трохи насрали антифрізом, накапав з генератора туди антифріз, витік. Таке жирне воно чуть-чуть. То я кинув, не знаю, позамітав, пилюкою притрусив, кинув зверху бумагу, вона трохи щось в себе впітає, я потім її нахрен викинув. Такі діла. Отак, братва. Все ми зробили. Як, як то кажеться, замовлення закрито. Замовлення закрито. Зараз відмічаємо у програмі, відзванюємося менеджеру і чекаємо подальших дій. Ну і по ходу, поки сижу в машині, накришив цибульки, достав грибочки, зараз зроблю салатик з горошком. Коротше, приготовлю собі обід. Вон, видно, да? Розірвана подушка.
Фокусуйся, блядь. Ага. Все. Габела її. Габела подушки. Ну нічого, поміняємо, приїдемо на базу, до бази дотягнемо. Сюди ж вам завантажені приїхали, все нормально. Отакі справи. А я що, друзі, вам скажу? Дякую всім за перегляд, дякую всім за лайки, дякую всім за коментарі. І всім бажаю миру, добра і всього найкращого. Слава З С У, слава Україні, героям слава. Пока-пока.